Відповідно до положення пункту 1 статті 104 Акти цивільного законодавства України ЦК України встановлено, що основу цивільного законодавства України становить Конституція України. Положенням розділу 1 пункту 2 статті 4 Акти цивільного законодавства України ЦК України встановлено, що основним актом цивільного законодавства України є Цивільний кодекс України. Положеннями розділу пункту 2, 2 пункту 2 статті 4 Акти цивільного законодавства України ЦК України встановлено, що акти цивільного законодавства є такий акт, як і інші закони України, які приймаються відповідно до Конституції України та цього кодексу. Далі закон. Положеннями другого речення розділу 2 статті 8 Конституції України встановлено, що закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Положеннями розділу частини 1 статті 94 Конституції України встановлено, що закон підписує Голова Верховної Ради України і невідкладно направляє її Президенту України. Положенням пункту 29 статті 106 Президент України Конституції України встановлено, що Президент України, 29 пункт, підписує закони, прийняті Верховною Радою України. Положеннями, значить, пункту 23 статті 106 Президент України створює, реорганізує і ліквідує суди. Положеннями розділу 3 статті 94 Конституції України встановлено, що у разі, якщо Президент України протягом встановленого строку не повернув закон для розгляду, закон вважається схваленим Президентом України і має бути підписаний та офіційно оприлюднений. Значить, положеннями розділу 5 статті 94 Конституції України встановлено, що закон набирає чинності через 10 днів з дня його офіційного оприлюднення, але не раніше дня його оприлюднення. Положеннями розділу 1 статті 104 Конституції України встановлено, що новообраний президент України вступає на пост, а з моменту складання його присяги. Положеннями розділу 1 статті 179 Конституції України встановлено, що повноваження народних депутатів України починається з моменту складання присяги. Положеннями частини 1 пункту 1 розділу 2 статті 11 підставами Для цивільного процесу та обов'язків Цивільного кодексу України встановлено, що підставами виникнення цивільних прав та обов'язків, зокрема, є договори та інші правочини. Положеннями розділу 1 статті 202 поняття та види правочинів Цивільного кодексу України встановлено, що правочином є дія особи, спрямована на набуття, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків. Положеннями розділу 4 статті 202 поняття про види правочинів ЦК України встановлено, що дво- чи багатосторонні правочини є погоджена дія двох або більше сторін. Положеннями пункту 1 статті 2 учасники цивільних відносин Цивільного кодексу України встановлено, що учасниками цивільних відносин є фізичні особи та юридичні особи, дальші особи. Положеннями пункту 2 статті 2 учасниками цивільних відносин ЦК України встановлено, що
Апелянт, в чому полягає ваше клопотання? Ви нам тільки цитуєте закон.
ну, бо тому що справа в тому, що коли я ставила питання про відвід, ви мені не дали сказати до кінця, ви послухали особу, яка говорила там всяку, знаєте, якусь непотріб, без ніяких доказів, без нічого. А коли я вам представляла...
Така процедура. Ми маємо послухати вас і їх. Ми послухали вас, ми зрозуміли суть.
Ні. Ви не зрозуміли, ваша честь.
А в даному ми зрозуміли, в даному
Якщо б ви зрозуміли, я вам цитую тепер Конституцію України, яку ви повинні,
Ну, що ви хочете від клопотання?
клопотання в чому полягає?
як ви повинні. Значить, питання полягає, будь ласка, скільки часу минулий раз я говорила, щоб ви мені предоставили Конституцію, відповідно до якої ви прийшли в зал судового засідання і будете приймати рішення, ви приймаєте рішення вже, бо ви вже ухвали виносите, значить, ви приймали рішення, ви досудове самі зробили процес цей
Клопотання.
То що клопотання, щоб дати вам текст Конституції, так?
досудовий.
Сформулюйте.
Текст Конституції, я минулого разу ще казала, що на цей раз, щоб ви предоставили, кожний суддя предоставив ту Конституцію, щоб я могла подивитися, якою ви користуєтеся сьогодні, прийшовши в судовий процес. Бо тому що, відповідно до постанови, постанови Верховного суду,
Романчак.
Пояснювали, що ми діємо діючою Конституцією, та яка...
так ви покажіть мені, якою ви користуєтеся.
Ну, ми суд вам не
Це
Я, наприклад, вам
зобов'язаний.
вас в цьому клопотання?
показую.
Це вас в цьому клопотання полягає?
Я вам тепер цитую положення норм закону основного Конституції.
Ми знаємо норми закону.
Ви покажіть, будь ласка, якою ви користуєтеся Конституцією, щоб я могла далі сказати.
Ми знаємо норми.
Суд вам не повинен, не зобов'язаний вам давати текст Конституції, розумієте?
Зобов'язання, а ви скажіть,
Ну, нема такого обов'язку. Ми повинні розглянути справу.
А де передбачено це?
ну ви прийшли в судовий процес, ми учасники судового процесу, я вам зачитала, відповідно до Конституції.
Ну, ми повинні розглянути справу, почати її розгляд.
Ні, так ви повинні перший раз користуватися законом.
Розумієте? Є.
На сьогоднішній день ви не повернули справу до першої інстанції.
Ну, а ми чим користуємося? Користуємося.
У матеріалах справи, ваша честь, я вам говорю, ви не повернули, ви відмовили повернути.
У вас є клопотання, які стосуються суті справи. Ми відмовили вам в Задоволені цього клопотання відмовили.
Так, ви повернули чому? Ви приховуєте злочин. Чому? Бо тому, що в матеріалах справи має бути оригінал моєї заяви.
Ми розглядаємо вашу скаргу на ухвалу.
Ні, ви послухайте. А як ви можете?
Ми розглядаємо вашу скаргу на
Ухвала стосується заяви, яка підроблена від мого імені. Тобто у нас оцінка і всі документи торги.
Ну, можливо, і так, але це треба з'ясувати.
У матеріалах справи її немає. Я вам наперед сказала.
Зрозуміло.
В заяві, в апеляційній було написано.
Клопотань по суті справи у вас немає, так?
Ні, у мене є клопотання.
Ви доки їх не заявили, вам їх право надане було.
Я говорю, ви відмовили мені про те, що предоставити.
У інших учасників є клопотання?
Ні, чекайте, не спішіть.
Мартинюк немає, представник Донця немає.
Ні, чекайте, ви не спішіть. Це тільки одне я дала вам, одне тільки запитання. Друге, відповідно до...
Ми вам дали час на заявлення клопотань по суті справи.
Ну,
Вони у вас є ще якісь по суті?
є.
Будь ласка.
По суті справи, ви винесли ухвалу тільки що. Тільки що винесли ухвалу від 11 січня 2016 року колегія суддів Судової палати з розгляду цивільних прав Апеляційного суду Івано-Франківської області в складі головуючого, розглянувши в відкритому судовому засіданні заяву апелянта Романчак Олександри Григорівни про відвід судді Матківського, встановила.
Ми свою ухвалу пам'ятаємо, ми щойно її оголошували у судовому засіданні.
Значить, ухвала, яка винесена, не відповідає 210 статті, бо тому що в ній, в вступній частині, не написано, згідно чого, розгляд якої судової справи. Значить, вона не відповідає вже. Тому в зв'язку з цим, будь ласка, в задоволенні заяви про відвід судді Матківського відмовити. Будь ласка, тепер предоставте, підтвердіть мені, будь ласка, відповідно до статті 7 Закону України про судоустрій статус суддів, що ця ухвала винесена законно утвореним судом. І я вам даю запитання пряме. Ось, в докази у матеріалах справи є.
Ви прийшли сюди до законно утвореного суду. Вона винесена, є в матеріалах справи, розподілена.
Значить, є. Ви підтвердіть. Ні. Ваша честь, не спішіть.
Ознайомитися з матеріалами справи, розподіл там є. Клопотання, по суті справи, ми так розуміємо, у вас вже немає, так?
Не спішіть.
Тому доповідається зміст оголошуваної ухвали.
Та ви не будете доповідати, бо тому що ви предоставте документи відповідно статті 7. Я вам цитую усно, бо тому що матеріали в справі є, і заяви ці в порядку 7 є.
Романчак, але у справі не тільки ви одна берете участь, є інші учасники процесу, є інші судді.
Ви відмовилися. Так інші учасники не прийшли, ви вирішили без них. Ви приховуєте злочин сьогодні.
Ну тут є.
Ви вже 12 років.
Ну який злочин?
Злочин викрадення мого власного будинку. 12 років.
Ви поставили
Ви позбавили мене моїх прав власності.
Ви повинні слухати, що суддя говорить.
Я вам говорю, підтвердіть, будь ласка, мені повноваження ваші. Три судді є. Матківський, Ковальчук, Матківський. Підтвердіть, згідно статті 7, я вам цитую просто на пам'ять, бо ви не даєте можливості навіть написати вам, зробити перерву. Ви ж хочете рішати. Я кажу вам усно, будь ласка, робіть перерву, підтвердіть мені, що ця ухвала, яку ви тільки що винесли про відмову у відводі судді Матківського, Що вона, значить, винесена законно утвореним судом, відповідно до статті 7 Закону України про судоустрій, не перебивайте.
Ми ж написали вам законно утворений суд.
Ми винесли суду.
Відповідно до закону, я ще раз вам цитую, я маю право на законно утворений суд.
Якщо ви вважаєте, що вона не утворений судом винесена, то, будь ласка,
Так, ви мало того, що, ви, будь ласка, робіть перерву, предоставте мені документи.
доповідається зміст ухвали.
Ваша честь, я вам ще раз кажу.
Ухвала від 10 листопада 2013 року
Ваша честь, я вам ще раз кажу.
Романчак, справа.
Я оголошую вам відвід.
Івано-Франківського
Ви ще не вирішили питання. Ви ще не вирішили питання, розумієте? Ще слідуюче питання мало бути. Ви мене зобов'язали.
Ви його не заявляєте, ви його не заявили.
Так, я вам говорю зараз.
Ваш час на клопотання був надан.
Перше є відвід суддям. Я вам ставлю питання відвід всій колегії.
Закрите провадження по справі.
Я вам колегії всій ставлю питання.
Романчак, підприємства
Романчак, заспокійтесь.
Я вам ставлю колегії відвід після того, аж буде оце ухвала йти. Як ви мали право мене заставити платити?
Ви заявляєте відвід всьому складі колеги.
Відвід всій колегії. Значить, я підстави ставлю.
Добре. Добре. Будьте, будь ласка.
Ні, ви вислухайте мою думку. Чому я заявляю? Ви ж не даєте сказати чому.
Чому, скажіть?
Скажіть.
Значить, я маю право відповідно до 7 статті закону про судоустрій і статус суддів, щоб мою справу сьогодні розглядав суд, який утворений відповідно до закону. На сьогоднішній день ви не повернули матеріали до першої інстанції, який суд не утворений відповідно до закону. І судді не мають присяг, не складали присяг і не мають посвідчень. Коли ставилося питання про відвід цьому судді, який вчиняв дії і позбавив мене права на майно 12 років, тобто на житло, і він саме вчинив дії, наніс всім позивачам збитків 16 мільйонів, то на даний час ви сказали, що цей суддя не відводиться. Ви троє не відвели цього суддю, який не має права рішати це питання. Мало того, то, що про інше я не говорю вже. В даній ситуації я вам ставлю питання. Підтвердіть згідно, заяву вам кажу, підтвердіть. Якщо ви не хочете підтвердити, я ставлю питання по-іншому. Я вам відводжу вас, цілу колегію. Тому, що ви відмовилися предоставити мені зразок Конституції, якою ви користуєтеся. Тобто, відповідно до якої Конституції, якого року ви вчиняєте дії в судовому процесі. Тобто, таким чином, ви ігноруєте постановою Пленуму Верховного Суду України, який сказано чітко, що судді повинні норми використовувати в процесі Конституції. Значить, в даній ситуації я вам сказала, що якщо ви мені предоставите документи ще, тобто указ президента про створення апеляційного суду, ви ж не хотіли вернути документи в першу інстанцію, щоб вони предоставили, щоб ви рішення скасували, бо воно є незаконне. Ви відмовилися, ви хотіли приховати, це вже злочин ваш цією ухвалою, це вже є злочин. Повернення, що ви відмовили. Значить, ухвали ніякої нема, є, значить, протокольна частина, видайте мені протокольну. Про те, що ви відмовили повернути справу в першу інстанцію, якщо ви маєте право протокольною не повернути. Значить, це вже залежить від того, як ви рішаєте.
Ми вас почули.
Відвід складу колегії суддю, Камарчук.
Ні, значить, слідуюче, ні, ви дайте до кінця. Предоставте, будь ласка, я вам в матеріалах справи.
Не наведено жодних підстав, визначених законом для відводу колегії суддів.
Ні, дайте мені до кінця.
Це так, щоб ви мене почули.
Ну, я розумію. Ви не даєте мені навіть говорити про те. Так, дайте мені хтось телефон свій.
Мене виключений, мене виключений.
Дайте мені. Ну, включіть, будь ласка. Да, слухати вони будуть. От дивлюся на цього пихатого представника
Тихо, тихо, тихо. Давайте без емоцій наші.
режиму і злочинців бізнесу, які обікрали громадян міста Івано-Франківська не тільки на мені. Оце якраз ті, хто...
Там включено.
Ну, чого? Зараз я буду казати, вони ж не дали далі казати, зараз ще раз буде відвід. Добре, що записано все на відео. Так, не можу вашим телефоном користуватися, давайте я буду своїм, напевно.
Подібний випадок. Василь.